Тепер до півночі в Росії хочуть приєднати Харків, щоб припинити обстріли Бєлгорода. Російський губернатор бідкається, мовляв, регіон потерпає від обстрілів, при цьому варіант припинення війни він навіть не розглядає. Білгородська область є основним місцем передислокації та відпочинку російських військ, які перебувають на українському Донбасі. Самі ж росіяни визнають, що прильоти трапляються саме по військових об'єктах регіону.
І зараз з нами на зв'язку Ігор Терехов, міський голова Харкова. Пане Ігоре, доброго дня вам.
Вітаємо.
Вітаю.
Даруйте, що змусили вас чекати. Намагалися розібратися, що там в Одесі, чи зможуть відпочивати українці, зокрема там. І Сергій Братчук нам розказував. А тепер про Харків. Знаю, що є вже ваша реакція на бажання росіян приєднати Харків. Пане Ігоре, якщо серйозно, вистачить їм духу це зробити? Про що вони говорять? Навіщо такі несенітниці озвучують?
Знаєте, це висловлення не і ця маячня зовсім не варта нашої з вами уваги. Хочу сказати, що пусть висловлюються, як вони бажають, це смішно. Бо з двадцять другого лютого минулого року вони хотіли захопити Харків, але це їм не вдалося і не вдасться ніколи. Харків був, є і буде українським містом. Тому пусть е, мріють, але цим мріям не суждено буде збутися ніколи. Е, хочу нагадати, що е, зовсім до війни, до війни е, з, з Бєлгорода приїжджали е, белгородці і любувались нашим е, містом, відпочивали у нашому центральному парку, до речі, який вони потім так жорстоко обстрілювали з території Бєлгорода. Крім цього, знаєте, якщо звернутися до історії, то колись Белгородська область – це була частина України і Харківської області. Тому виключно це таке, знаєте, висловлювання, яке ми зовсім не сприймаємо. І хочу сказати, що у Харкові Бєлгород сприймається виключно як Б Н Р. Тому поставити крапку на цьому питанні і більш до того не звер... не повертатися.
Згодна.
До питань безпеки ми змушені через росіян повертатися знову і знову. Пане Ігоре, там трійця ж незабаром. Ми бачимо в новинах, що з двадцять дев'ятого травня від дозволено вхід на кладовище номер шістнадцять. Ми знаємо, що ну, Харківщина як область одна з найбільш замінованих областей. Скажіть, будь ласка, які ще кладовища, будь ласка, на загал в Харкові лишаються все ж таки небезпечними?
Ну так і є. З, з вчора ми е, е, розмінували шістнадцяте кладовище, і зараз е, можуть туди е, приходити відвідувачі кладовища, але у нас залишаються ще закритими це п'ятнадцяте, сімнадцяте кладовище. Крім цього, частково закрите тринадцяте кладовище. Є ще два кладовища, які не є муніципальними, і зараз там теж працюють взривотехніки, робітники ем че ес для того, щоб розмінувати ці кладовища. І як тільки вони розмінують усі кладовища міста Харкова, ми будемо їх відкривати для відвідування.
Пане Ігоре, є у мене до вас питання від моїх друзів, колег, які родом з Харкова, і їм страшенно болить все, що відбувається в їхньому рідному місті, в багатьох районах, і, зокрема, в районі Салтівки, і переймаються, що буде з тими будинками, чи будуть міняти панельні багатоповерхівки на більш сучасні будинки. Я вас дуже попрошу відповісти, тому що нас зараз слухають, нас зараз дивляться, і для них це важливо.
Так, дійсно, це дуже важливе питання, питання для усіх харків'ян, не тільки для е, містян, які е, проживають у Північній Салтівці. Ви знаєте, що е, Північна Салтівка е, – це район, який потерпав е, від е, жахливих обстрілів, і там е, нема практично жодного будинку, який би був без прильоту, і який би був у той чи іншій ступені зруйнований. Тому ми зараз працюємо над тим, щоб відновляти, відновляти Північну Салтівку. Хочу сказати, що це реновація, це інноваційні ідеї, які у нас є, котрі дозволять реанімувати ці будинки, але не всі, на жаль, не всі, бо є ті будинки, які не підлягають зовсім відновленню. І, знаєте, у Харкові десь п'ятсот будинків, які зовсім не підлягають відновленню, такі ступені руйнації, які є у місті Харкові. Хочу сказати, що так, ми, ми працюємо над цим, і ці, ця реновація буде обов'язково і буде здійснена по новітнім інноваційним технологіям, з утепленням, з автономним, з автономним опалюванням і водопостачанням. Це дуже-дуже важливо для нас.
З приводу реновації, пане Ігоре, ну ми так розуміємо, що зовні Салтівка зміниться. Як, чи є вже якась робота, якісь думки, чи зміниться власне обличчя Харкова внаслідок модернізації і осучаснення?
Ну, не тільки думки, ми вже працюємо над пілотними проєктами. Так, звісно, облік міста буде змінений, і облік Північної Салтівки тим паче буде змінений. Це дуже важливо. Дуже важливо, бо буде, буде і утеплення, як я вже казав, і Хочу сказати, що новий Харків – це шести-семи поверхова застройка новітних технологій. Крім цього, обов'язковим буде підземний паркінг, бо це двойного значення підземний паркінг. З одного боку, це стоянка для розташування автомобілів, і з іншого боку, в случаї необхідності, на випадок обстрілів, це буде укриття для людей. Тому облик буде змінений, але хочу сказати, що ми будемо зберігати, максимально зберігати традиції архітектури міста Харкова, і це для нас дуже і дуже важливо.
Пане Ігоре, ми дякуємо за те, що долучилися.
Дякуємо.
І наостанок, можливо, нас дивляться росіянці. Нехай пам'ятають, що Харків – це Україна, це українське місто. Дякуємо ще раз. Ігор Терехов, міський голова Харкова, щойно був з нами на зв'язку.
Дякуємо.
Зокрема,